Зараз ми вам розкажемо, як логотип може змінити існування навіть звичайного українського села. Ця історія почалась досить спонтанно. Приблизно так.
Тарас, а ти хочеш поїхати в мистецьку резиденцію?
Звичайно, хочу. Але ж я не митець, а дизайнер. Що я буду там робити? Я можу хіба що зробити логотип для цього села. Ха-ха-ха.
А чого ха-ха-ха? Це хороша ідея.
Ти думаєш?
Угу.
То може зробимо?
Так.
Це школа Травневого. А це... Травневе з усіх боків оточено безмежними полями з різноманітними травами. А ще прямо в цьому селі росте чебрець, що є дуже великою рідкістю. Тому логотип – це відображення полів з різними видами трав, та в центрі між ними село Травневе, позначено крапкою кольору чебреця. І все це у формі квітки. Також Травневе виховало наймолодшого героя Небесної Сотні Назара Войтовича. Тому Травневе – це не тільки село трав, а й сили. Травневе – село трав та сили. Так навіщо ж селу логотип та ідентика? Ну ви ж знаєте, як буває в більшості українських сіл, коли потрапляєш туди вперше. Вибачте, а де тут мистецька резиденція?
Скажіть, а де вулиця Дружби? Добрий день. А де тут можна купити мед?
Але мені здається, ми не туди заїхали. І так всюди. Тому для Травневого ми розробили сучасну зручну навігацію. Для того, щоб краще орієнтуватися в селі, ми розробили ось таку карту Травневого. На ній позначені не тільки вулиці, а й цікаві місця, які можна знайти в селі. А також позначки, які продукти можна придбати у мешканців Травневого. На вулицях у нас ось такі вказівники. А ось і мистецька резиденція Назара Войтовича. Така табличка. Знаходиться вона за адресою Дружби сімдесят А. А в цьому дворі продають мед. Клас. А це молоко з фірмовою етикеткою Травневого. Травневе, мабуть, найперший логотип українського села. Ми не просто зробили логотип. Ми створили образ села, який, на нашу думку, буде цікаво відвідати. А для того, щоб ловити туристів, які їздять в Збаразький замок за сім кілометрів звідси, ми поставимо вздовж траси від Тернополя до Збаража сітілайти з картою Травневого.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, а це ви розробляли бренд Травневого?
Так, це ми.
А ви можете розробити і нашому селу логотип?
Фу, ну це цікаво. Давайте спробуємо. Ми починаємо проєкт BRANDVILLE, в рамках якого ми будемо їздити Україною і робити бренди села для найбільш активних сільських громад України.